Як приємно влітку погуляти серед травички, цикорій, кропивка. Якщо ви думаєте, що ми на лузі, ми вас розчаруємо. Ми в центрі Шостки. Таке буйство трав і квіткового розмаю природа створювала не один місяць. Та Анастасія, мешканка будинку номер двадцять три по вулиці Леніна, цьому чомусь не дуже радіє.
Тут уже в этих травах завелись муравейники, тут уже как лес. Вот ребенок туда заходит, постоянно колется травой этой покосанной, по порезанной, э, синяки, царапины, гулять здесь невозможно. Вот гуляем по асфальту, а из-за этого тоже коленки сбиваем. Хотелось бы, конечно, чтобы здесь покосили по- э, траву или засадили какую-то мягенькую травку, чтобы можно было ходить, гулять с ребенком.
Біля будинку розташовано і гаражі. Власник одного з них має зовсім протилежну думку.
Поляночки, видите, как растет хорошо? Все. А вон цветочки какие красивые. Близко, ближе, ближе цветочки красивые, если видите.
Чоловік готовий об'їжджати автівкою скільки треба, аби лише трава росла собі скільки їй завгодно.
В природу нельзя вмешиваться. Пусть сама разбирается. Разбирается с собой.
Аби розібратися, хто і в які строки уповноважений косити траву в шосткінських дворах, ми поставили це запитання Віталію Могильному, виконуючому обов'язки начальника житлово-комунального господарства міста.
Покос трави проводиться у нас щоденно, як на прибудинкових територіях, так і по центральних вулицях міста. Якщо бачили, сьогодні Зеленбуд вулиці Леніна докашує, ЖКО на своїх територіях працюють. Щочетверга ми проводимо такий заход, як «Чистий четверг». ЖЕКи планують роботу на цей день, завершують її в п'ятницю. В п'ятницю ввечері звітують мені про виконання, і ми проводимо перевірку виконаних робіт.
Віталій Володимирович зазначив, що до деяких дворів просто ще не дійшла черга.
Якщо є якісь заявки, то можна безпосередньо звертатись до свого ЖЕКу, надавати таку заявку. Ну, в цілому ми цю роботу контролюємо і намагаємось так, щоб у нас бур'ян не виростав.
Два рази на сезон викошують свою територію працівники ка пе Ш К З «Зірка». На день витрачають близько двох літрів бензину. Витрати залежать від розмірів бур'яну.
Значит, получается, надо сверху так и по несколько раз проходить. А если низкая трава, так сразу. Ну, из-за этого, чем больше раз провозил, тем больше бензина расходуется.
Аби бур'ян і у дворі Леніна не виростав, власник місцевого гаражу розповів нам, що займатися благоустроєм своїх дворів повинні самі мешканці. Він особисто цілу зиму прибирає біля багатоповерхівки сніг. А ось що, за його словами, потрібно мешканцям робити влітку, замість того, аби чекати жеківців.
Берите литовку и косите. Вот вместо того, чтобы ходить, ерундой заниматься, взяли косу и вперед.
Олена Чанцева-Коваленко, Борис Рибак для телеканалу «Пульсар».